Всіх з Новим роком ще раз. Камеру треба переключити, переключаю камеру.
Ольга сюди.
Так, в нас є гості. Оля з дітьми, Андрійком і Емілі, мама. Ми вже відкрили дубайський шоколад.
Оператор зараз на другому відео вже Вероніка.
Так.
Я появилася в кадрі.
Діти, як вам був дубайський шоколад? Файний? Файний був. І зараз на що фрукти?
Фрукти.
Так, фрукт.
Фрукти. Почнемо що?
Читайте, як то називається?
Починаємо.
Ну давай, як, як називається?
Читайте, читайте.
Жумбо. Як?
Андрійку, як в тебе називається?
Рамбутан.
Ну і це в нас є
М- Мангостіни.
найкращий фрукт, признаний світом, Гуглом, найсмачніший фрукт нашої планети — це є мангустін.
Гуглом, гуглом, да.
А також Веронічка щось таке знайшла, розові яблучка. Як прочитати?
Та, але то насправді не смак яблучка.
Це зовсім не яблучко.
Apple, да, rose apple. Е, розові яблучка.
Ну що, діти, починаємо.
Це ось.
Оцьо.
Пробуємо все.
Оля, давай перерізай.
Треба різати. Треба відкривати.
Різати.
Що починаємо, дітки?
А треба помити?
Ану, вибирайте.
Це я би сказала, що це дочка
Ще є солодощі отакі.
Дай високе.
е, лічі, а це синочок лічі.
Угу.
Це дуже похоже, ну, бо ми вже пробували.
Дивіться наше попереднє відео за шоколад. І зараз у нас фрукти.
Фрукти і солодощі.
І солодощі там.
Ну, не знаю, чи діти дойдуть.
Цукерочки.
Дай.
До речі, в Арабських Еміратів є марка Надія. Так і називається Надія. Дуже популярна в них марка шоколад, шоколаду. Оцих
Будемо пробувати.
А також ми нарешті розпакуємо те, що Оля е, принесла до нас, презентувала на Різдво.
на Різдво, та, французькі цукерки.
Попробуємо розпакувати, бо дуже всього багато, багато розпаковок. Оля, розкажи щось про свої цукерки. Ти ж розкажеш?
То французькі найкраще, Оля принесла, що розказувати.
Ну, така щось розкаже.
Так, відкриваємо. Ану ріжемо, як тут різати? Поможіть Емілі.
Та як що?
Дай.
Тако просто різати?
Як воно? Може, воно з камінчиком?
Ну, воно, воно, воно має камінчик, але воно треба не різати, тут треба чистити. Тут як чиститься, як лічі. От воно. Тако треба чистити. Воно вже ми привезли пару днів назад. От воно. Емілі, пробуй.
А, то ти просто взяла і тако
Почистила. Не хочеш, Емілі?
Я буду.
Андрійку буде. Там дуже маленькі е, кісточки.
камінчик всередині.
Так, дуже маленькі.
Це як агрус, щось похоже.
Ну, дуже смачно. Оля, бери собі чисть.
Ммм.
Нас, ось ти сюди. Оля, а що ти сховалася в кадрі? Ходи.
Смак дуже смачний.
Дуже добре, дуже незвичний. Оля, загадуй бажання. Вероніка. Я Оля вже навіть почитала. Загадуй.
Дякую, тільки Галя.
Діти, ви загадуєте бажання?
А всередині Ой. Що це всередині?
Це кісточка.
Кісточка.
Кісточку не їж.
Кісточка малесенька.
Ну, трошки велика.
Лічі велика, але тут набагато менше. І от це набагато смачніше. Називається джамбо. Чи джумбо. Як правильно, Вероніка?
Я знаю.
Ми не знаємо, як правильно. На, я Емілі, я тобі вже тут.
При- п- Просто пише свіжі фрукти. Free fresh і все.
Так, ну тут навіть і мангустін є різні, папая є, різні є.
Так. А оце волохате, то що таке?
Це рамбустін. Ні, рамбутан.
Угу.
Це теж, це як я кажу лічі, я вже назвала, що це є е, синочок лічі, а це дочка лічі.
Страшно.
Оля, ти пробувала, як тобі?
Файне, все, файне.
Дуже смачне.
Угу, дуже смачне.
Набагато смачніше, як лічі.
Ну, то я
Дуже добре.
І не.
Мені лічі за солодке, а це дуже добре.
Так, воно кислинку має.
То варто було летіти в Емірати за, за таким чи ні? Ну, це не знаю.
тепер це пробувати.
Оце в, в та, оце таке файне.
Діти запивають сочком, тому що шоколад дуже-дуже солодкий.
Ні, шоколад був дійсно дуже солодкий. Оцей. Кажуть, як кіндер, оцей білий дубайський шоколад. Ось оцей. Кажуть, як кіндер. Смак кіндера, тому що біленький. А оце то молочний і був ще чорний.
Не, не сподобалось.
Ну, найбільше всім сподобався білий.
Там. Джамбо Емілі не пішло. Як тобі, Андрійко?
Не, то смачне.
Смачне. А, а Емілі що скаже? Ні, не сподобалось. Ріжемо друге.
Ви ще не порізали?
Рамбутан. Ні, ми.
Ні, не добре, не сподобалося, лічі не подобається.
Вот.
Ого.
Це таке саме, теж таке прозоре.
Це синочок, так. Давай, я не знаю, Андрійку, чи ти з'їш ціле? Чи тобі сподобається?
Побачимо.
На. На Емілі.
Ой.
Теж є кісточка. От таке воно. Мамі дамо.
Зразу, зразу кажіть, який смак.
Який смак? Ну як вам?
Яблуко, яблуко.
Лимон.
Яблуко?
Лимон з, з яблуком.
Лимон з яблуком.
А то попереднє, яке було смак? Ой.
Яблуко.
Веронічка, ну тепер.
М, дякую.
Не, це має, це має смак грушок.
Во, маємо такі.
Грушки.
Грушки, смак грушки є.
Угу.
Та то це всередині то кісточка, да, тверда.
Мені це двох не подобається.
Не сподобалось дитині, бо це трошки солодке. Це не є кисле. Добре. Давайте попробуємо яблучко. Це не яблучко насправді. Тут пише Rose Apple, але це не яблучко. Я вже трошки їх почистила. Вони мають отак виглядати. Ми як привезли, вони так і виглядали, але зараз вони почали портитися, я трошки їх підчистила.
А та, бо ми шостого числа прилетіли, а зараз вже яке?
Так, от отак воно в розрізі.
дванадцяте.
Воно дуже має дивний і дуже...
М. Таке як мультяшне, як з мультика.
Ну,
Так, і, і воно дуже б'ється. Лиш тако дотулиться, і воно зразу б'ється.
дуже ніжне.
Я зразу дітям почищу. Ні, ні, Емілі, почекай. Я вже спрактикувала, бо ми вже пробували, ми вже давали сусідці Далілі пробувати. Мені дуже сподобалось, надивилася нам за котиком. І ми спрактикували, як то їсти. Треба почистити.
Оля, вставай, де ти там?
Я тут, я поза кадром.
О, діти просять, дивіться, як Емілі сподобалось. Обережно, бо це дуже дивний смак.
Це, це яблуко, але це не смак яблука чи смак яблука?
Ану, розкажіть.
Ні, чого діти смак? Оля, а ну на.
Веронічці.
І зараз.
Ні, я таке вже пробувала.
Вона вже пробувала, вона вже пробувала, ми вже пробували.
Я вже то знаю. Тут чого смак?
А це це є, це це.
Та ні, це просто, що воно не...
Такий дивний смак.
Воно дуже
Угу.
Дивний, такий непонятний.
б'ється, воно так дотулиться і зразу гниє.
Пахне як ківі.
Пахне як ківі.
І тому є така е, упаковочка. Зараз, зараз я тобі почищу.
М.
Сподобалось тобі, Андрійку?
М, Так.
Чого смак? Дивіться, Емілі як сподобалось. Ну, розкажи, який смак? Чого смак? Що тобі нагадує?
Я чорна коли
Що тобі нагадує?
Потім
Кисле яблуко.
Кисле яблуко. Е, Оля, е, що смак? Що тобі нагадує? Чи нічого не нагадує?
Оля каже, ківі на запах.
На запах як ківі. А коли пробуєш, то воно
Мені теж.
Запах ківі.
як овощ якийсь.
Ні.
Мені як, мені як.
Мені як грушка.
Може, як диня?
Мені як грушка. Мені нагадує таку
Андрійка, ну скажи на французький, як ти
Але грушка тверда?
тверда.
думаєш, якби ти не знав, що то в формі яблука, то що би ти думав, то, то що, що то що?
От отак воно виглядає.
м, кінець, коли ти їш, ти, ти не маєш смак, лише коли ти вже ти, то ти з'їв, ти маєш смак трохи яблука такого.
Так.
Ну, так.
Терпкого яблука, напевно.
Такого яблука.
Ну, дуже смачне, дуже дивне.
Ну, я не хочу, я вже їла, їжте.
Оля, будеш?
Ні, дякую.
Я буду.
Будеш. О, е, Емілі, давай після відео, бо ти дивись, скільки ще маєш всього пробувати.
Да.
Прошу. Так, це, це потім, потім. Добре, Емілі, потім.
М.
Потім, бо ти не, не все не попробуєш.
Ну, мангустін, всі знають мангустін.
Я покладу на п'ять на десять.
Наскільки?
п'ять на десять.
П'ять з десяти, так?
А оці рамбутан?
Я покладу десять на десять, вони дуже смачні.
Десять з десяти?
Добре, я
Мені
Ті
десять з
це
волосаті.
десяти. Волосат.
мені, мені
Що поки що найбільше сподобалося? Яблучко, Apple оце.
Apple.
І наскільки з десяти?
десять на десять.
десять з десяти.
А, десять з десяти.
Ну, по-французьки скажи, бо тебе французи, діти французькі зрозуміли.
Dix sur dix.
Це добре.
Ça, c'était dix sur dix.
Pour moi, cinq.
cinq. Et celui-ci?
Давай, Вероніка, трошки на тарілочку, аби ми потім сфоткали.
Pousse, bah moi aussi, dix sur dix.
dix sur dix sur ça, cinq sur cinq sur ça.
Zéro, zéro sur deux.
Zéro.
Е, Емілі не сподобалось. А Олі?
Мені сподобалося.
Zéro sur zéro, zéro sur
Мені це менше сподобалося.
Яблуко не сподобалося.
Яблучко. Там, воно так.
Рамбутан більше.
Та, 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 вони такі прям соковиті.
Джамбо сподобалося. Бачу, це, е, ну, я не знаю, як це прочитати правильно. Джумбо, це от Apple розовий. От я, я витягну, але воно дуже б'ється. Я, мені не, ч- то було чотири в упаковці, воно легенько так вдарилося і зразу воно м, почало е, псуватися. Зразу оббилося, та якби обдало хімікатом.
Так, і ти вже о- о- оцей, да, зверх зрізала яблуко цього.
Добре, пробуємо тепер На- По всій статистиці найсмачніший фрукт нашої планети. Дай Бог, він буде не зіпсований, тому що ми вже пробували, одні доїхали, одні не дуже. Це буде як чесничок. Вуаля, він не зіпсований.
Ой.
Він не зіпсований, він гарного білого кольору, цей чесничок, поки що. І треба, напевно, ложечок.
То оцей фрукт, оцей.
Оля, ну принеси ложечки.
Ой.
А там всередині теж є кісточка.
Є декуди. Я в нас купляла в Парижі, то були всюди кісточки, і було чотири штуки. Тут є, скільки тут є? Шість, і тільки в двох кісточках. Буває, що взагалі нема кісточки. Бо я вже в Дубаях його об'їлася.
Угу.
Оцього фрукта найсмачнішого на нашій планеті. Так було сказано.
Ось.
Ну, не, може, не треба так багато. Так, діти, дивіться, це обережно, воно м'ягесеньке, пробує. Але обережно, бо це дуже дивний смак.
Андрійчику, бери ложечку.
Два.
Оля, бери. Бери ложечку і бери. Бери там, де кісточка.
А там є кісточка?
У цьому великому є кісточка.
А як зрозуміти, де є, де нема?
І тут я бачу, є кісточки в трьох.
А видно, оце п'ятно.
Деколи взагалі не буває. Пробуємо ще одне різати. Оце маленьке, бо воно має велику таку шкірку.
Ой. Ай, смачно.
Ну як ти?
Смачне?
Ну як тобі?
Угу.
Оля, як тобі? Як?
Дуже смачне.
Да?
Ну що, моя сестра не вірила, що
А ти ніколи не пробувала раніше?
Ніколи, це перший раз.
мангустін – це
Перший раз.
Так.
Але в Парижі теж продають, але так як ми не дуже знаємо, що тут таке, то ми і не купляємо.
найсмачніший фрукт нашої планети.
Я, я кладу шість.
Є деколи в казино.
Та воно.
Я кладу шість.
Тобі не
Шість з десяти.
Шість?
сподобалось?
Вау, мені десять. Я десять з десяти.
А я би поклала тисячу.
І я теж.
Тисячу.
Ну, воно просто дуже смачно.
От, тут є тільки одна кісточка. І теж не спорчено, бо пару штук ми вже викинули.
Мені шість. То смачне, то це смачне, що вони це може бути ліпше.
М. Я яке це добре, це має кислинку, це все те, як я люблю.
Веронічка, давай йди ти попробуй. Ану.
Та я не дуже. Мені більше наші ото черешні. Ще там щось.
Ну ти попробуй, Віруся, попробуй.
Що ми попробуємо? Ну тут є кісточка.
Є, є. Але тут кісточка не тверда, тому що тут, як я купляла, тут дуже кісточка тверда.
Тут я її бачу.
Тут кісточка оцих, що ми купили в Дубаях, м'ягенька.
Ну, смак ні з чим не зрівняти. Такого смаку це такий прям оригінальний.
Немає.
Мені сподобалося таке.
Оригінальний смак.
Ой.
Тобі яблучко сподобалося.
Тепер я кладу.
Яблучко, яке насправді не має смаку яблучко.
І зовсім не яблучко.
Альоні.
Мені це не найсмачніший фрукт у світу, мені це банан.
Мені найбільше це.
Банан.
Мені найбільше це сподобалося.
Епл. Ну що, Оля, ти пробувала це біле? Ну попробуй ще з кісточкою.
Так. Ні-ні, дякую.
Ді- Будеш пробувати, Ем? Не хочеш.
Я вже попробую.
А тепер ми це.
Добре. Давайте пробуємо. Ну що, будемо пробувати.
Тепер ми це попробуємо.
На цьому от так. Веронічка, візьми це золотко.
Давай.
Будемо пробувати солодощі. Це забирає.
Трохи пізніше.
Пробувати будемо солодощі. Це ми купили на вагу. Ні, ні, не забирай, хай, е, хай наші підписчики, може хтось нас дивиться, щоб знали, як це називається. Це ми купили на вагу. Є гарні такі були упаковочки подарункові, дитина віднесла на роботу в суд. А оце я купила на вагу, які мені, я, на мою думку, які найкращі є.
Та, на роботі всі їли оці гніздишка.
Оце, щоб ви розуміли. Оль, а ну зніми. Оце це той самий дубайський шоколад. Оце їхнє тісто. Воно фокусує?
Да, да, файн.
Тут є та сама фісташка. Оце взяли, перемололи і запхали в оцей шоколад. Покажи той шоколад. І оце то, що хрупає.
А, оце фісташка.
Відніми, дай мені тарілочку, подайте мені тарілочку. От, оце то, що хрупає, це є оце їхнє тісто.
А то.
І це перемелене в пасту, і оце тісто, воно хруп, хрупає. Насправді, оце і є цей дубайський шоколад, щоб ви розуміли. Оце є дубайський шоколад.
Ну, фісташки перемола.
От воно. От, Веронічка, а ну давайте я розріжу, бо це дуже солодке, я зразу. Е, Веронічка, ножик принеси назад солодко.
Ой.
Дуже солодке, не знаю, чи діти зможуть це їсти.
Я спробую.
Спробуєш? Це дуже солодке. Зараз, зараз, зараз. Я поріжу, бо ти не, не з'їш, Андрійко. От це ми купили на вагу, вони тут зважили. Це на вагу по сто грам дев'ять п'ятдесят дірхам, щось таке щось. Ну, я вибрала, які я захотіла. Найдорожчі їхні солодощі.
Угу.
Ну, на, о, пробуй, Еміль. Андрійку, бери.
Ну, мені здається, в всіх арабських країнах.
Оля, бери. Вероніка, ти знімай, Оля хай пробує.
Ні-ні, пробуй, пробуй.
Ні-ні-ні, Вероніка вже
Веронічка, пробуй.
Давай, давай. На.
напробувалася. Ми хочемо...
Я то то завжди.
Мм.
То не перший раз ми
Ну, як тобі? Як тобі, Андрійко?
Дуже смачно.
солодкі і цукроване дуже.
Це солодке, десь не дуже солодке, це смачно.
Дати тобі запро...
Не, не солодкі, а, каже, не дуже солодкі, а смачне.
А тобі як, Еміль? Нудне трохи, нудне. Ну, давай пробуй це.
Цукор, там самий цукор. Я не знаю, як то люди їдять.
Та якби мід натуральний, ну не відомо, мало би бути натуральний мід. А ну, Емілі, пробуй.
А, мед натуральний.
Так.
Ну.
Ну, пробуй. На, Оля, пробуй це.
Приємно хрустить.
<laughs>
Ну, от, і похоже на шоколад дубайський.
Угу.
Це той самий дубайський шоколад, оце гніздечко. От.
Мм.
Тільки ще ж
Ну.
Тобто,
перемели, то і в шоколад запхати.
Угу.
Дуже смачна.
От оце е, фісташку перемололи, є фісташкова паста. Тоді додали от оце тісто.
Пат. Угу.
Оце тісто, таке маленьке, такі волосинки. І запхали в шоколад. От і вам є дубайський шоколад. Чому воно хрустить?
Ну, мама, та там ще е, фі- сама фісташкова.
Бо з цього тіста я великий кухар, це моє хобі, і я зразу розкусила, з чого цей дубайський шоколад. Зразу ще по фотографії, як знімали ютубери, я зразу зрозуміла, бо я вже не перший раз в Дубаї, я на арабських солодощах розуміюся. І я зразу розкусила, як зробили цей дубайський шоколад. От оце. Просто фісташкова паста з оцим тістом змішана і запхана в шоколад. Або білий, або чорний. От воно є. І тому воно так хрупає.
М.
Мені смак це круасанами такий.
Я солодке, що я хочу пити вже це.
Круасани. А вот, дивись, є сочок.
Сочок маєш, Андрійку.
Запивайте сочком, насправді це дуже все солодке.
Яблучний сік.
Це не є цукор, це, це є мід. Оля, напробуй. Ну як медом, а ну попробуй, чи тобі чути оце медом. Це є з медом.
Мені ще не, не сподобалося це все.
Це з медом, це натуральний мід.
А, медові не сподобалось. Сподобалось тобі всередині фісташки.
Угу.
Мені все сподобається.
Ось таке.
Ням.
Угу, добре.
Бо воно дуже солодке.
Це, це мід, це натуральний мід.
Після шоколаду.
Да, то все дуже-дуже солодке.
Це ще солодке. Добре, що сочок купила. Добре, давайте пробуємо цукерки. Тут десь є цукерки мікс.
Цукорки.
Мені треба салфетку. Оля, дай мені салфетку.
На, мам, солодке. Я вже казала, марка Надія. Це їхня популярна марка е, в Дубаї.
Так, давайте тепер будемо цукерки пробувати.
І тут у нас пише на російській мові, на англійській мові.
Цукорки.
Що у нас тут пише? Фініки, апельсиновий цукат, цукор, терте какао, масло какао, сухе,
Тут я вже різні зібрала. Ой.
Різне це, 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 та й це, це, це не різне.
сухе какао, молоко, сухе молоко.
Це дуже все солодке.
Це,
Це дуже сильно солодке.
це ось це різне.
А, це всі різні.
Ага.
Не знаю, не бачу, ще було кокос.
Вот. А це Карефур.
Добре.
В них теж є французький е, магазин Карефур.
Боже, я не знаю, чи діти це не їли.
А це
Це те саме, я вже
Coconut.
Це Надія.
повитягувала.
Coconut.
Угу.
Я вже зібрала, щоб не всі відкривати.
Це теж у нас Надія.
А дайте мені ножик назад.
А ти можеш відкривати.
Тут є на російській.
Оля, там є ножик.
Да, є теж на російській мові.
То треба ножиці. Ні, не відкриєш, не, від... не відкривайте, діти, то, то треба ножик.
В Еміратах, в Дубаї все пише на англійській, потім на арабській і деколи навіть є на російській.
А, це відкрив. О, дитина скорше. Андрійку, почекай, будемо пробувати одне. Бо, бо ти всі відкриваєш однакові.
А. А.
Ми не будемо знати смаку.
А, добре.
Ти дивися, ви... давай, я розріжу. Бо то є багато, ви не зможете всі попробувати.
Угу.
То дуже все нудне. Ми з Веронікою знаємо, пробуєте ви.
На, ти пробуй, ти пробуй. Оля, пробуй. Оля, Олі вже дуже солодко. І ми вже порозкривали, ми не знаємо, яке.
Воно справді дуже солодке.
Це оце коричневе.
Та, там фінік, всередині горішок.
Це який?
Як там пише?
А оцей, ми вже не знаємо.
Е, фінік, апельсиновий цукат,
Здається, цей голубий.
М.
Цей голубий — це оце.
горішки.
Це смачно.
Все, пробуйте це. Це таке.
А це що в нас?
Андрійко, покажи. От з горішком.
Виглядає.
О, це щось таке файне.
Угу.
Горішок, та, все в шоколаді.
Ні, дитина вже не хоче.
Це як клубніка в шоколаді, <laughs> тільки не клубніка, а фінік в шоколаді.
Це однаково. Так, давайте оце. Це щось дуже всі однакове.
Це ми вже попробували. З фісташками, в них всюди фісташки їхні. Дубай без фісташок то не Дубай.
А.
А це, мама, що ти розрізаєш?
Фінік якийсь отакий.
Це у молочному шоколаді.
Ну, щось таке. От такого воно виглядає. Так. Ну, діти, беріть оце.
Угу.
Емілі, бери сама. Не хочеш, дитина вже не... Олі, бери, бери, пробуй. Що, Олі?
Дуже солодкі.
Що?
Дякую, воно дуже солодке.
Це страшно солодке.
Угу.
Ні, ну ми от з- я зробила отакий висновок, що в Німеччині там все в нас в черешнях, вишнях, в Дубаях все в фісташках.
Потім, потім будеш, потім, потім будеш. Ми тобі, я тобі почищу.
Ой, мені це не сподобалося.
Солодке. Давайте тепер, знаєте що, давайте вже нарешті відкриємо наші французькі цукерки.
Дуже солодке.
Ті, що Оля презентувала.
Чекай. Нас Оля нам сьогодні принесла йорданську воду, та сьогодні була в церкві.
Не цього.
Сьогодні в нас неділя.
<clears throat> Тетя Галя.
А це на Різдво.
А ну, Андрійко, давай.
Боже, кіт спить, сховався.
Це на Різдво е,
Давайте, діти.
Тихенько, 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 тихенько.
Відкриваємо.
французьке. Як, як ану правильно прочитай за гарним.
Марку.
На Марку прочитай гарно своїм французьким акцентом. Файно.
На, прочитай, Еміль. Прочитай роз.
Ж,
Ні, Андрійку, дай хай прочитай.
Ну, чекайте, та дайте дитині шанс.
Ж, Д, Б,
Молодець.
Не.
Андрійко, ну.
Ну, давай, Андрійко.
Же, Джеф де Брюгге.
Да, файні. Це найкращі цукерки французькі, та.
Джеф, де...
Добре, давайте вже щось французьке.
Зняти.
Це якраз на Різдво, на Різдво французи один одному дарують оці їхні солодощі.
Знімай, знімай. Ні, воно знімає.
Оля, хай, давайте Оля.
Воно знімає.
Чекайте, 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 чекайте.
Отак, все.
Тепер три, два.
Один.
Один.
<laughs> Оп.
О.
От яке воно гарне.
<laughs> Там два поверхи.
О. Ого.
О, це французькі, вже без фісташок, <laughs> без всього.
Так, чекайте, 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 чекайте. Чого це відкриє?
Опа.
Опа.
Опа. Два поверхи.
Все, пробуємо. Ще маєте силу пробувати?
Мама, та не розрізай на десять частин один цукерок.
Ну та як вони не тут?
Ну та як, як, та вже на два розрізай.
Ой. Це містер.
Та не на десять, а на три. Давай я оце. Ну, пробуй це во перше.
Оля, пробуй.
Що так виглядає?
Це, е, це в нас що?
Там різні.
Шоколад.
То збір, збір.
Шоколад.
Шоколад з, з горіхами.
А білий шоколад є, я дуже люблю білий шоколад.
Може, на другому поверсі.
Немає, Вероніка.
На другому.
Вероніка.
О, це щось файне, це апельсинка має бути.
Ну, бо це праліне, я це їсти не буду, дуже солодке. На, Вероніка. Нема білого.
А нема білого.
Немає.
Нема, ну нічого.
Може, є тут, Веронічка, у мене теж є такі цукерки.
Це домашнє.
От є отакі от.
Угу, ці теж смачні.
Ого.
От оці теж є. Тут теж є.
Така сама фірма. М, та, я була права, то було з
Так.
А так.
апельсинкою.
Та сама.
Давайте оце поріжемо. Поріжте це, Емілі.
Деколи французи теж кладуть з фісташками.
Беремо таке. Це має бути з. Не знаю.
Андрій, пробуй, ну на що я нарізала? Кому? Хто це буде їсти? Давай перше це воїш. Все, поки це не з'їште, далі не їмо.
То шоколад в шоколаді полити шоколадом.
Тому що потім я це все викидаю.
Це от дубайське, це французьке,
Бо ми шоколад не дуже їмо.
М.
це дубайське.
Боже, зробили вам.
І от марка Надія, то файно.
Апельсинки.
Це Надія.
Добре, діти, розкажіть фрукт, який найбільше вам сподобався. Андрійко, який?
Мені це ось це та й усе.
Покажи пальчиком.
Мені це сподобалося.
Угу.
Мені це.
Яблучко.
Яблучко.
Оля, тобі що?
Мені сподобався.
Мангустін.
Так, мангустін.
І мені.
Цей мангустін.
Це, це не перевершено. Ну як...
Він дуже-дуже ніжний.
Ну, мені також яблучко, мені так як Емілі, сподобалось яблучко. Воно таке унікальний смак.
Андрійко любить все солодке. Оль, та ходи сюди трохи в кадр. Та хо... е, Оля, ну як ти сказала би?
Ох.
Це найсмачніший фрукт нашої планети.
Ну, ми привикли до
Мені ні.
Е, тихо, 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 тихо.
Мені смачні українські фрукти.
Ну та Олю зніми.
українське, то.
Яблучко, вишня.
Ти не даєш перевагу цьому фрукту.
Так, я надаю полуниця, черешня.
Ну, у мене черешня. Ну, черешня, ну, все ж таки це краще, як черешня. Я дуже люблю фрукти, так, най для мене, що для мене найкраща їда в світі – це черешня, то я передаю перевагу все ж таки мангустін.
Навіть для тебе.
Хто я така, аби сперечатися з цілим людством?
Не, ну вони статистику зробили.
І в мене вишня. Статистику вони зробили по всіх країнах, по всіх європейцях, не тільки е, африканський контингент, всюди вони зробили статистику.
Угу.
І статистика показала, що це є найсмачніший фрукт нашої планети. Як ти, Вероніка, каже, з Гуглом не посперечаєшся?
Ну,
І це є
ні, ну то статистика, мам.
статистика.
Всі люди визнали, ті, що знаються на фруктах, бо є такі люди, що ніколи, наприклад, в Таїланді не були, не знають, які там фрукти.
Мангустін.
І це, і вони не зрозуміють.
Так, їмо цукерки, діти. На що ми набабрили, нарозрізували? Їмо.
Ну все, прощаємося, виключаємо відео.
Ну, давайте я попрощаюся, ви всі станьте. Давайте, давайте, от ви вставайте, Веронічка, йди туди, Оля, йди туди. Ну, йди.
Оля, давай ходи.
Е, Емілі.
Емілія. Емілія, Емілія, Емілія.
Еміль.
І коси має файні.
Так. Ну все.
Всім дякуємо за перегляди.
Так.
Так.
Нас двадцять вісім чоловік.
Підписуємося, ставимо лайки.
Мені аж е, люди, та задайте якесь питання. двадцять вісім.
Вподобайки, вподобайки.
Подобай.
Подобайки, підписуйтесь на нас, на наш канал. Ми багато подорожуємо. Вероніка розказує юридичні права, я розказую якусь кулінарію, діти розказують свої, е, ми дітей.
Історія в школі.
І так, про історію в школі на другий раз, бо діти вже дуже замучені, вони давно прийшли, ще Вероніка давала консультації. Е, так що заходьте до нас на канал, ми раді, що стільки в нас в прямому ефірі. От ми попробували дубайський шоколад. Діти, ви радите тратити такі великі гроші за цей шоколад?
Ну, так. Так, сподобався.
сорок євро варто цей шоколад?
М, сорок євро.
Так. Чи ти подумаєш, на сорок євро ти представляєш, скільки кіндерів?
Ну, кіндери, то скільки коштує кіндер?
Ну, кіндер теж не дешевий.
п'ять євро два кіндера, та десь так.
Угу.
Ну, то, ну, але то все ж таки рахується дуже для дітей смачно.
Ну, ніде не продають, ніде не.
Навіть Вероніка час від часу собі купляє кіндер, ми відкриємо велику таємницю.
Я, я купляю кіндера, я.
Вона купляє і такий кіндер, і такий, що ложечку, як дуже рідко, раз в три роки, але інколи вона то купляє. Ну, я, Андрій в нас дуже любитель солодкого.
Так, не дуже, а солене більше.
Не дуже.
М'ясне.
Так, будемо робити різні розпаковки. Ми канал почали з розпаковок, з е, різних путешествій. Вони тільки дивляться на ці цукерки. Насправді їх цукерки ніхто ці не їсти, не собирається, не буде. От нарозрізали, які хотіли, понавибирали. І
Вони просто красиві, але дуже. Там шоколад в шоколаді политий шоколадом.
вони дуже...
То таке.
Це неможливо їсти. Воно на гроші, презентабельне.
Ну, а дубайський шоколад то дуже солодкий, будь здоров.
Правда. Оля, а от сьогодні ти пробувала стільки багато диковинок, можливо, щось перший раз.
Ну так.
Фрукти оцей про, е, от дубайський шоколад, ми всі практично пробували його перший раз.
Так.
Фрукти, шоколад, от французький. От що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалося.
Так, з фруктів, з солодощів, от солодощі ти попробував.
Ну, я не є солоко... така солокоїжка.
Солодкоїжка.
Солодкоїжка, так. Тому я, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, смачно, так, їхня кухня по-своєму солодка. А,
Ну от з цього, з цілого стола, що ми пробували, і що...
Ну, та Оля сказала, мангостін дуже сподобався.
так.
Ні, ну це, ну, з фру-, з фру-, ті цукерки з фініків тобі не сподобалися? Це їхній презентабельний, та як для французів макарон, так для е, Арабських Еміратів це є оці фініки арабського світу, і для них це є, вони пишуть на різних світах, на різних світах мови.
Сподобалося, воно, ну, я би сказала, що наш, <clears throat> наш український шоколад в чорносливі, він теж не є поганий, не гірший, так.
Не гірший, не, не гірший.
Так, в нас чорнослива, в них фініки.
Так,
Так.
Да.
так що
І теж у нас є з горішками, і навіть я би сказала,
А в Німеччині вишню ставлять в шоколаді.
теж смачно, так що
Кожного є свій.
так, ну діти, ну Оля, то тобі все ж таки з цього стола мангостін сподобався найбільше.
Так.
Мангустін.
Так. Фрукт.
Мені так само мангустін. І мені ще дуже подобається все ж таки не дубайський шоколад, а оце солодощі.
Угу.
Оце.
Гніздечко.
Оце гніздечко. Мені навіть сказали, як воно називається. Оце, можна сказати, що це... І воно є одне з найдорожчих солодощів. Воно дев'ять шістдесят коштує за сто грам.
Дірхам.
Дірхам, так. Тому що там оці, наприклад, п'ять, шість, ну ці всі по дев'ять, по вісім. Я вибрала найдорожче.
Ну, але ти скажи, що дірхам тепер коштує, е, та, бо він залежить від курсу долара.
Дорожче.
І коли ми приїхали зі своїми євро, нам сказали, що один дірхам то вже е, да, да, три п'ятдесят п'ять, три вісімдесят.
Не чотири, як було два роки, а три п'ятдесят. три шістдесят, три п'ятдесят. Ну, а та як Новий рік, ми приїхали перед Новим роком, то це... Добре, Вероніка, а тобі який найкращий фрукт?
Мені яблучко, воно дуже красиве, е, естетика.
Ну, покажи то яблучко.
Ну, яблучко ти вже голову зрізала.
Це Вероні... Ми так і знали, що воно не, не голову, а хвостик.
Е, Воно е, смак зовсім не яблука, але виглядає як яблучко.
Дуже.
Воно, по-перше, красиве. По-друге, смак оригінальний. Оці всі фрукти, що має, що важко різати, важко чистити, і всередині є ще ку- кісточка, мені таке не подобається.
Ну, е, Веронічка, я не, я не хотіла це вести, тому що зразу було видно, що це воно дуже крихке, і воно дійсно, воно лише отако впаде до столику, зразу воно побито, та якби вже гниле.
Я більш фруктивіше. Ну, бо це артифісіель, це не настоящий прямо аж такий фрукт. Це...
Та воно схрещене.
М.
Да, вони вигадані.
Добре, Андрійко, що тобі найбільше зі стола сподобалося?
Ось це та є все.
З фруктів, а шоколад не сподобався?
Мені сподобалось.
Ні.
Ні, ну ти скажи щось одне. Шоколад, фрукти, солодощі. Що одне? Одне вибери.
Або шоколад, або
Шоколад, шоколад.
Який?
шоколад.
Білий чи... Ем...
Біле.
Мені білий і
Ні, тихо, тихо.
Молочний.
молочний.
Добре, а тепер наша основна, найменша
Еміль.
гостя. Що скаже? Яблучко.
Яблучко.
І молочний, і молочний.
І молочний.
А якщо між яблучком і молочним?
Шоколадкою.
Два.
Два.
Два. Ну все, на цьому ми завершуємо свій ефір. Дякуємо, що ви нас слухали, дивилися. Все, цьом папа всім. Всім цьом.
Па-па!
Па-па!
По всім цьом папа.
Па-па! Па-па!
Папа. Папа.